Відшкодування вкладів можна отримати у відділеннях банків-агентів фонду або дистанційно через онлайн-сервіси банків-агентів чи за допомогою застосунку «Дія». У деяких випадках для отримання коштів за вкладом у неплатоспроможному банку необхідно звернутися до Фонду гарантування вкладів з письмовою заявою. Які це випадки і які документи треба надати? Перше, якщо ви є спадкоємцем вкладника. У цьому випадку ви маєте подати заяву про виплату вам гарантованої суми, засвідчену вашим підписом копію паспорта або іншого документа, який посвідчує особу, копію ідентифікаційного номера, а також нотаріально засвідчену копію документа, що підтверджує ваше право на спадщину. Якщо ви дієте через довірену особу, то знадобиться ще нотаріально засвідчена копія документа, яка підтверджує її повноваження. Також письмове звернення необхідно, якщо була виявлена невідповідність ваших документів даним наявним у фонді. Це може бути у випадку зміни вами паспорта або зміною прізвища чи імені, або якщо була допущена помилка неплатоспроможним банком під час укладання договору. У цьому випадку до фонду потрібно надати заяву про заміну реквізитів, засвідчену вашим підписом копію паспорта та копію ідентифікаційного номера, а також документи, які підтверджують ці зміни. Оригінал або нотаріально засвідчена копія документа про заміну паспорта, або у разі, якщо допущена помилка банком, копію договору банківського рахунку або вкладу. Звертаємо також увагу, якщо ліквідація банку триває понад 3 роки або 5 років для великих системних банків, то для отримання гарантованих коштів за таким вкладом обов'язково потрібно подати письмову заяву до фонду, щоб актуалізувати ваші дані. Фонд розглядає заяви до 3 місяців із дня подання. Пам'ятайте, щоб уникнути затримок, документи мають бути оформлені належним чином. Якщо ви не впевнені, які документи потрібні у вашій ситуації, звертайтесь до фонду за консультацією.
Фонд гарантування вкладів. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.